Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Хочу всіх привітати з прийдешнім новим 2026 роком. Нехай він буде для всіх нас щасливим, квітучим, а найголовніше мирним. Нехай наші садочки радують нас, розквітають, і щоб ми мали здоров'ячко і натхнення в них працювати. Сьогодні 3 січня. Цього року погода нас по-справжньому зимово радує. Я вважаю, що зима має бути зимою. Має бути сніг, легенький морозець, і це дуже добре буде для наших рослинок. На даний час в садах наших головними є вічно зелені рослинки. Ось саме зараз вони прикрашають наші садочки. Моя колекція вічно-зелених рослин постійно зараз поповнюється. Зима – це час, коли природа відпочиває. Але це не означає, що наші сади мають бути порожні та похмурі. Отже, створюючи красу влітку, ми можемо милуватися своїм садом взимку, дивлячись на ці вічно зелені рослинки. Як же красиво вони виглядають саме під зимовою ковдрою. А вівсяниця, наче такі маленькі їжачки, покриті снігом. Дуже гарно і цікаво. В моєму саду постійно відбуваються зміни. Я досаджую нові рослинки, щось пересаджую на інше місце. І так постійно.
Отже, друзі, творіть свої садочки, додавайте в них краси, щоб вони навіть в такий час, коли сад спить і здається, що все завмерло, виглядали казково і радували вас. А я наразі буду закінчувати своє відео, тож прошу підписатися на мій канал. Мені здається, що вам буде дуже цікаво зі мною, і ви багато чого побачите цікавого в моєму садочку. Бажаю всім добра, до побачення, друзі, до нових зустрічей!